Я не можу сказати нічого насчет того до меморандуму, бо я його не бачив, тому я поки не можу ніякого аналізу.
Вони ж навмисно так роблять.
Так, слушаем, тихо.
Александр, Александр, я вас очень прошу, пожалуйста, давайте мы сейчас послушаем юриста. Значит, вот эти люди специально срывают собрание, чтобы не дали возможность обговорить наши действия. Давайте мы, ну, минуточку послушаем.
Я не можу, вибачте, говорити про предмет дискусії особливо, тому що я не бачив цих бумаг, а я юрист, це, як кажуть, вибачте, не в обіду, бабочки на лавочках все знають, а я юрист тільки коли бачу документи. Тому по самому цьому якомусь меморандуму я не можу нічого сказати, як він там, може, в когось є, попрошу, дадуть, покажуть. Може, там Вілімовського попрошу, щоб дав, показав, бо я не бачив. Але я не депутат, я не політик, тому я чого приїхав. Інна об'явила, що сьогодні збори, вона в Фейсбуці вчора написали, що цей меморандум, якісь підписи. О, як мене для юриста це важливо, що вони збираються, що тут був тиск, він зібраний погрозами, що людям погрожували, частково підписали, що є сфальсифіковане, що люди не підписували підписи. Тому як юрист, я готовий грамотно юридично написати заяву про злочин. Будь ласка, якщо є особи, яким погрожували і змушували, я не знаю, там чи фізичним розправою, чи якимось іншим.
Да не обов'язково це.
Або в кого є фальсифікат, підходьте, моє прізвище Дядюк Олександр, я дам телефон. Якщо є особи, або якщо хто знає, що є підпис фальсифікований, я грамотно напишу і запустимо, ну, від вашого імені в міліцію заяву про злочин. Я готовий підписати, я грамотно сформулюю. Якщо є особи, будь ласка, яким погрожували, або когось фальсифікований, ви підходьте до мене, візьмемо з координатами, міняємося. Я буквально на завтра підготую всі заяви по... Ну, є такі, що когось примушували, будь ласка, там погрози якісь, не обов'язково там вбити. Понятно, що вряд ли, а там якимось майновим тиском.
Що ви говорите?
Ну як, я ж написав, що я готовий написати заяву.
Ну я взагалі не розумію. Я зараз поясню людям, навіщо так лякаєте людей?
Ні, то ти ж сказала, що тут погрожували, ти ж написала у Фейсбуці. Я приїхав, я готовий допомогти.
Не писала. Так, все зрозуміло.
Підожди, не поняв він.
Так, пане Олександр, значить, послухайте, зараз люди налякані реально.
Ні, то
Ніхто нікого не погрожував, пропонували гроші, підкуповували. І ніхто цього не казали питання, що...
Вас тільки лякали.
Значить, іще раз кажу, значить, ми
Ні, ну ти написала, я звернувся.
в цьому питанні оця група людей скористалася тим, що люди бояться, залякані, земля невідомо кому, що тут бандити ці ходять п'яні там і так далі.
Соглашаюся, я не підписую.
І це людей з одного боку лякає висловлювати позицію, а зараз ще заява про злочин. Яка заява про злочин? Те, що це сфабриковано, це однозначно, тому що збирали підписи під ремонт будинку, під Значить, утеплення будинку. Скажіть, будь ласка, хто відмовиться? Ну, звісно, вони підписувались. А я вже з досвідом, тим, як людей підкупили яким чином, збирали підписи проти мафів, а потім ці підписи намалювали, чи я не знаю як, і люди знайшли, що там. Зараз я дам. Значить, на Малишка 37 така ж сама історія вийшла. Значить, в цій ситуації я вам кажу єдиний метод. Це коли зараз, враховуючи те, що отакі проворні зробили проти нашого, винесли рішення, вихід може бути один. Кожен будинок, я не піду по квартирах, мені депутат сказав: Інна, якщо ти собереш подписи проти застройки, значить, я буду считать, вибачте, мені нема що робити, у мене є підписи, що ви проти. Тепер, будь ласка, я оці підписи в понеділок надаю реальні по будинках. Ті, хто вважають, що це неправомірно, пишіть на мене заяву, що ви відкликаєте свій голос. Я їх оприлюдню на сайті, в Фейсбуці, в соціальній мережі. Вихід тільки один. А оце заяви про злочини, міліція, все, вони працюють в зв'язці. Зараз прокуратура відмовляється надавати допомогу і по розслідуванню тільки в тому випадку, якщо справа буде знаходитись в суді. У нас вихід тільки громадський тиск представництвом. Оберіть в кінці кінців не одну людину, тому що зараз небезпечно бути одній.
Можно мы так замерзли, можно на одну минуту, мы так долго.
Це ваша проблема, будь ласка, вийдіть тоді, якщо...
Нет, вы выйдете. Вы одна говорите, это игра одного актера.
Значить, тому я даю...
Игра одного актера, не хамите. Вы одна говорите.
Пожалуйста, пожалуйста.
Вы одна говорите.
Потому что меня одной хватит для того, чтобы вам закрыть рот. А теперь даю вам слово.
Во-первых, такого хамства я не потерплю. Я хочу спросить, кто знает эту женщину? Ее уволили, столько работ. Я понятия не имею, кто она такая. Снимайте, мне не страшно. Так вот, я хочу спросить, сейчас я все скажу. Я хочу узнать, улыбайтесь, не улыбайтесь, но мне никто не угрожал, ко мне никто не подходил. Ко мне пришли и спросили, улыбайтесь, вы подписываетесь или нет? А вот вы говорите, что угрожали. Кто угрожал? Вот кто? Вот я Да, завязываем.
Все, все, завяжем этот базар. Этот.
Хорошо, завязываем. Только об этом была речь. Так вот, никакие подписи, я хочу сказать, я не знаю ни за кого, я говорю за себя. Никто не приходил и не угрожал. А сейчас мы ждем решения. 2007 год, сейчас я скажу, 37В, я отсюда, отсюда. Я хочу узнать тоже. Вот в 2007 приняла Рада решение, продала этот участок, он уже продан. Так вот, хорошо, а сейчас... Как знаю?
Подождите, подожди.
А, вот оно что. Так это враги, оказывается.
Понятное же дело, конечно, они уже знают, что проданы.
<laughs> Я так и понял. Вот чего она. Ей не угрожали, так никому не угрожали.
Не угрожали. Да подождите вы, я нормальный, адекватный человек.
Ну все, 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 все.
Подождите. Ну подождите. Увага! Про рішення про передачу земельної ділянки товариству з обмеженою відповідальністю «Дисбуд» від 20 грудня 2007. Так ось, зараз всі письма, які посилаються, тільки рада може відмінити, не ця жінка, не ця жінка, ніхто, тільки рада.
Це оренда. Правильно, а люди?
Так от будемо чекати.
Тільки люди зможуть зупинити.
Так давайте чекати. А що я
А, чекати, поки крани прийдуть.
Ха, понятно, понятно.
хочу запитати, хто ці
Подождем и...
Ага.
молодчики, які громять разом з вами? Це студенти чи хто?
Что вы говорите?
Не, серьезно. Вот кто-то знает, что? Кто может подтвердить? Вот серьезно.
Как?
Кто может подтвердить, что вы выходите с этими?
А вон подтверждали, руки поднимали.
Кто они такие?
Хватит болтать, все.
Кто они такие?
Хорош, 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 завязывай.
Да, ответственные громадяни.
Где он выключается?
Ответственные громадяни.
Я живу в 37-м доме В.
Все, хорошо, все, дали слово.
Я вышла и увидела, как громят. Я не могу понять, мне говорят, что это с вами, они с вами. Кто они? Я хочу знать, кто они?
Конечно, и придут еще, придут общественные организации, которые «Зеленый світ» называется, общественные организации, которые збереження екології.
А кто они такие? Ужас, ужас. У нас дети есть, так вот нам страшно. Я не за вас и не за них.
Это базар, это базар, базар, базар.
Не за вас, это не базар.
Это базар-базар. А вы кто?
Може, ці документи показати, що ми носили?
А вы кто?
А які документи?
Ну, ці, що по застройці по цій.
Да? У вас документы уже есть, и вы живете документы.
Що ми носили у це, що в нас їх
Какие? Я обыкновенный жилец.
Да.
прийняли, що ми теж займаємося цим.
Что в интернете, это не документ.
Ну да. От ми зараз ви скажіть, що ми
Это не документ. Как? Потому что мы посылали в 2007-м.
А кто это вы посылает? Семья посылает, отдельно семья посылает.
Нет. Нет.
Ай-яй-яй.
Дом 37
от сюди станьте, от сюди
Все, завяз.
посылал.
станьте, а то там погано чутно.
Какая семья?
Да кто же еще? Она жильца.
Я без
Посылает документы одна в одном лице.
Все они.
Умница.
Помолчи.
Так мне все равно тоже,
Вот послушайте,
Значить, користаючись,
мне все равно я Корзина. Вот и я за, и я за,
Я без окулярів, ви запитаєте.
послушайте сюда.
все
и я за,
В
зрозуміли.
и я за, и я за.
2007 году много чему, я так вот, Черновецкий.
Нет, так нет.
Тише, блин, женщина.
Я за лес, но я жду решения Киеврады.
Послушайте сюда.
Что вы убрать?
Девушка, послушайте, в 2007 году Черновецкий, подождите, много кому пораздавал и подписывал, что это узаконено. Вот, допустим, и возле Дарницы, и возле старой Дарницы.
Да.
Но почему-то никто не строит, все повозвращали.
Так давайте дождемся решения.
На Дарнице захотели строить, вызвали
Опять дождемся. <laughs>
Ага, пока построят, да.
прокуратуру, вызвали Кличка. Все, нагнали всех, уже никто не строит.
Да.
В старой Дарнице то же самое. Так же и у нас. Пусть попробует кто-то строить.
Да, но только не с молодчиками. Давайте отстаивать, но без молодчиков, без вот этих бит.
І читайте.
Как церковь громили.
Читайте,
Так а зачем?
Без чего?
читайте.
С теми.
Ні, ні, я без окулярів, читайте.
Это не
Если соберутся, послушайте сюда, вот есть 4 дома.
Оце, читайте, куди воно пішло. От і по вашому будинку ось пішло.
Если эти 4 дома жители, подождите, женщина, если жители 4 домов будут против,
Почитайте. Тільки не все.
Вот и хорошо, но жители обыкновенные, без вот этих беспорядков.
никто там не построит. Понимаете? Но для этого надо, чтобы все сказали, что мы против.
Без вот этих беспорядков.
Так
А как их собрать в
Где беспорядок?
організовуйте!
кучу?
Где вы видите беспорядок?
Как их в кучу собрать?
Где вы видите
Організовуйте, щоб був порядок.
А я уверен, что
беспорядок?
Самі між собою.
90%, даже 95% против.
И только тот, кто за, тот, кто, допустим, заинтересованный. Кто хочет, может тут квартиру купить, дом выстроиться. Может кто-то получить там какой-то офис под это самое.
Во-во-во-во, там магазинчик обещали какой-то.
Очень хорошо. В нашому домі, що такі всі живуть мільйонери, що можуть квартиру купити, що можуть построїти.
Может.
А тільки між вами. Я пахаю, ну я не
Почему я не только я?
Обещать все
людей.
Так, давайте все ж таки, бо у нас іще...
Ну так що, хай покупають, якщо їх тут саме.
Вы знаете, к сожалению, бандиты ночью придут и спилят. Это ж бандиты.
Уже поджигали.
Вот, ночью придут и давайте все ж таки до завершення, тому що я після простуди теж.
Так от, ви розумієте, що забудовник хоче огородити наші ці всі дома.
Забудовник це зараз хоче. Коли він
А це можуть зробити самі мешканці. І без кланяться, і бути рабами цих забудовників. Тепер послухайте далі, які будуть дії далі. Значить, одна справа, користуючись тим, що...
Я во всех ситуациях против.
Да, все, спасибо. Значить, послухайте, користуючись тим, що з нами знаходиться поруч юрист.
Друге діло, стройте.
Послухайте, будь ласка.
Дети гуляют, хоть сосной дышат. Вы что?
Ми всі за це. Значить, користуючись тим, що Олександр Володимирович знаходиться поруч, він пропонує свою допомогу. Ми дуже просимо і озвучуємо це на камеру. Будь ласка, давайте розберемось юридично, на якій підставі забудовники і оця особа намагається чекати рішення Київради про продаж землі, яка знаходиться в оренді. Ми ж знаємо, що це земля знаходиться в оренді, а вони вже вирішили на орендовану, значить, продавати під забудову. Отут треба копатись.
А звідки ти взяла, що вони продають? Є десь така офіційна інформація, що вони збирають, продають?
Казав про це депутат Вілімовський, озвучив це і, значить, все через депутата.
В порядку денному сесії я не бачив. От сесія буде у...
Послухайте, я з ним говорила по телефону і це все засняла і оприлюднила на сайті. Значить, він сказав, що земля, значить, якщо ти збереш підписи, то, будь ласка, значить, я їх буду враховувати. І забудовник готує документи під забудову. Ще у нього документів немає.
Під продаж чи під забудову?
Під забудову.
А, то ти ж
Під забудову. А ділянку вже ТОВ «Дізбуд» уже продали разом з фірмою. Це теж було сказано депутатом.
Ну я ж не був присутній при вашій розмові.
Значить,
У мене просьба, щоб я розібрався, попроси чи Вілімовського, чи що, взяти ці бумаги, що йому ці меморандуми, щоб я побачив, про що, бо я стою як баран, вибач на слові. Ви тут дискутуєте, а я глибоко ту тему дискусії не знаю. Я то, що ти написала в Фейсбуці, я приїхав, а я ці ж меморандуми не бачив.
Я Вілімовський зі мною не ми навіть зараз не вітаємося, він мене виключив, як і тебе, з списку друзів. То якщо він тобі дасть, бо я до нього не піду, ну не знаю, може.
Ясно, він змушений буде працювати з нами.
Хай він мені дасть оці копії, ну, понятно, оригінали він не дасть. Хай мені дасть копії або хоча б, ну, цих бумаг, щоб я бачив, зробив правовий аналіз. Бо я зараз так стою, а о чому разговор, как бы, да.
Ясно.